Андрій Борисов разом з сім'єю переїхав до Кременчука з Донецької області. тринадцятого лютого цього року він став на захист рідної землі, долучившись до Збройних сил України. На жаль, під час служби військовий захворів на пневмонію. п'ятнадцятого травня на Чернігівщині його душа покинула цей світ. Сьогодні до Свято-Миколаївського собору у Кременчуці провести в останню путь мужнього воїна прийшли не лише найрідніші, а й ті, хто свідомо розуміє ціну, яку платять наші військові, борючись з ворогом на фронті.
Я вважаю, що завжди можна зупинитись, відкласти свої справи на зайву годину, якщо е, цю, цю пору провести людину, яка віддала своє життя за нас, за наше майбутнє, е, провести її в останню путь, віддати їй останню шану. І навіть якщо ви зустрічаєте поминальну процесію на, на дорозі, треба зупинитись і віддати цій людині останню шану.
У померлого воїна залишилися дружина і донька. Його поховали на меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Вічна пам'ять Андрію Борисову. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.